Темою сьогоднішньої нашої зустрічі є події, так само, які сталися в день журналіста шостого червня. І офіційна позиція М В С з цього приводу. Я маю на увазі марш рівності, який був у Києві на Оболонській набережній. Що можу сказати? Можу сказати, що шостого числа е, цей захід, який я вважаю, ну, марш рівності — це таке е, найкраще визначення, щоб було зрозуміло всім, так? Зібралися люди на Оболонській набережній десь о дев'ятій тридцять. Е, на дев'яту сорок п'ять загальна кількість учасників заходу, за нашою оцінкою, була десь сто осіб віком від двадцяти до сорока п'яти років. Відповідальна була за проведення заходу представник оргкомітету Київ Прайд дві тисячі п'ятнадцять Руслана Панухник. Сформували о десятій тридцять колону, вирушили у напрямку будинку номер дванадцять Є по Оболонській набережній, пройшли сто метрів, потім колона зупинилася о десятій тридцять п'ять, захід був завершений і учасники покинули прилеглу територію. Але о десятій з боку двору будинку номер двадцять один по Оболонській набережній у напрямку учасників маршу вибігло двадцять сім осіб, головно представників і молодіжних угруповань, так само представників політичної партії, правий сектор, і почали, ну, скажімо так, висловлювати невдоволення не тільки словом, але й ділом. Підбігли до активістів тих, які проводили цей марш, почали кидати в їхній бік вибухові пакети, димові шашки, фаєри, петарди. І в цей час, от, з метою недопущення фактично порушення громадського порядку і припинення хуліганських проявів, працівники міліції взяли у кільце учасників маршу, так, і затримали найактивніших представників неформальних молодіжних угрупувань. Не буду розголошувати їхні особисті дані, адже вони захищені відповідним законодавством. Внаслідок цих дій, вибуху невідомих предметів, які кидали учасники акції, чотири працівники отримали, працівники М В С отримали тілесні ушкодження, осколкове поранення шиї з лівого боку, хлопець-міліціонер, найтяжче поранення, а інший міліціонер отримав поранення лівої кистки, осколкове поранення передпліччя правої руки третій міліціонер і, зрештою, осколкове поранення правої ноги командир полку, підполковник міліції отримав. На жаль, ці дії, вони були більш масштабні, ніж тільки на Оболонській набережній у той день.
Вони перекинулися на інші ділянки Оболонського району. І, відповідно, міліція була змушена реагувати і підтримувати правопорядок, і забезпечувати громадський порядок, по суті, в різних ділянках, на різних ділянках Оболонського району. От, відповідно, загалом, під час конфлікту, який мав місце, декілька було ділянок. Оболонська набережня тридцять один, чотирьом працівникам заподіяно тілесні ушкодження і за таке кримінальне правопорушення за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої хуліганство в порядку статті двісті восьмої ка пе ка було затримано чотири особи. Їм повідомлено підозру, і сьогодні суд вирішував питання про обрання міри запобіжного заходу. Біля станції метро Мінська шістьом працівникам міліції було заподіяні тілесні ушкодження. За таке правопорушення, за так само четвертою двісті дев'яносто шостою хуліганство в порядку двісті восьмої ка пе ка було затримано двоє осіб, яким повідомлення про підозру. От, і вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. І на територію ринку Явір один одному працівнику міліції заподіяно тілесні ушкодження, пошкоджено формений одяг. За таке правопорушення по триста сорок друга, триста сорок п'ята в порядку двісті восьмої затримали одну особу, перекваліфікували на триста сорок другу, двісті дев'яносто шосту і повідомлення про підозру. І Оболонська набережна двадцять п'ять – це четверта ділянка, де відбувалися такі сутички. Трьох учасників конфлікту вилучили предмети з запалом, ніж чорного кольору, газовий балончик і розпочали кримінальне провадження по двісті шістдесят третій. Всього по кримінальним провадженням на нуль сьоме нуль шосте потерпілі одинадцять працівників міліції визнано потерпілими, затримано повідомлення із, і повідомлено про підозру сімом особам, по трьом особам, у яких вилучено предмети, схожі на холодну зброю, прийнято рішення, буде прийнято рішення після проведення експертизи.
Придурки, я замість Нет, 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 не надо! Не надо!